Про те, що дефіциту електроенергії в Україні наразі немає, і про це повідомили в Міністерстві енергетики. Зазначається, що власної генерації достатньо, щоб покрити потреби всіх споживачів. Крім того, цієї доби заплановано імпорт електроенергії зі Словаччини, Румунії та Молдови. Графіки відключень застосовувати не планують. Проте у відомстві все ж закликають українців до економного використання електроенергії у пікові години.
Яка ситуація нині в енергетичній галузі? Будемо розбиратися. З нами на зв'язку Артем НЕКРАСОВ, виконуючий обов'язки директора державного підприємства «Гарантований покупець». Пане Артеме, доброго вечора вам.
Вітаємо.
Доброго вечора.
Час від часу ми звіряємо годинники і дізнаємося, яка ж ситуація в енергетичній сфері, тому що добре пам'ятаємо наслідки ворожих обстрілів взимку минулого року. Скажіть, будь ласка, негода, морози, станом на сьогодні, яка ситуація в енергетичній галузі? Чи вистачає нам генерації для того, щоб покривати потреби споживачів?
Ви знаєте, на цьому тижні ми пройшли вже перші великі морози і до того ж пережили знову два ракетних обстріли. Один з них був сьогодні зранку. І незважаючи на це, як ви можете бачити, графіки аварійних відключень не застосовувались і наша енергосистема працювала стабільно. Причини, на мій погляд, тут дві. Перше, під час масштабної ремонтної кампанії, яку енергетики провели перед опалювальним сезоном, як на об'єктах генерації, так і в мережах, перший раз за ремонтну кампанію в Україні враховувалось, що в цьому сезоні енергосистему знову будуть обстрілювати. Тому на багатьох об'єктах ще в минулому році було додатково встановлено пасивний захист. По-друге, Україна стала повноцінним членом європейської енергосистеми, членом ЕНТСО, і перед опалювальним сезоном енергетиками також були проведені роботи, які значно збільшили наші можливості по експорту і імпорту електричної енергії з країн Європейського Союзу. І зараз ми маємо можливість брати електричну енергію при потребі у наших європейських партнерів і, в свою чергу, допомагати цим країнам, коли виникає така можливість. Однак, для зменшення навантаження на мережі я все ж таки закликав би наших глядачів до зменшення навантаження саме в пікові години. Я кажу про 10-12 та 17-19 години. Якщо у вас є можливість перенести роботу своїх електроприладів в ці години, то зробіть це.
Угу.
Пане Артеме, і все ж попрошу вас зробити певний прогноз ось на цю другу половину зими. Так, першу пройшли, ну, м'яко кажучи, очікування в багатьох були більш такі песимістичні, але тим не менш, ваш прогноз на другу половину.
Ви знаєте, на мій погляд, це буде більше залежати від інтенсивності ракетних обстрілів та роботи нашої ППО. Цей фактор буде впливати найбільше на стабільність роботи нашої енергосистеми. Наразі, на жаль, внаслідок обстрілів в прифронтових регіонах періодично відключаються і лінії електропередач, і інші об'єкти, і енергетикам приходиться проводити аварійні ремонти, часто навіть під обстрілами. Але в цілому систему вдається тримати стабільно, як ви бачите.
Пане Артеме, війна війною, але життя в країні триває, триває воно в різних сферах, і українці це доводять щоденно. А те, що стосується вашої сфери, це відновлювальні джерела енергії. Скажіть, будь ласка, що вдалося зробити за ці 2 роки повномасштабної війни? Наскільки успішними були ці роки для вас, для вашої галузі?
Наша компанія є найбільшим трейдером зеленої енергетики країни. В нашу балансуючу групу входять компанії, які генерують сонячну електричну енергію, вітрову, малі гідростанції та станції, які генерують електричну енергію з біомаси та біогазу. Загальна потужність об'єктів генерації нашої групи складає більше 7,5 ГВт. Для порівняння, щоб було розуміння, потужність найбільшої атомної станції України Запорізької атомної складала 6 ГВт. Тобто потужність нашої групи, яка виробляє, знову ж таки, електроенергію, видає зелену електроенергію, вона більша. Незважаючи на війну, у 2023 році вводилось в експлуатацію багато нових об'єктів, саме зеленої генерації. Це більше 180 МВт вітроелектростанцій та близько 500 МВт сонячних електростанцій. І більшість з яких була побудована на стороні споживача. Тобто це активні дії бізнесу, який забезпечив стабільність своєї роботи за рахунок власної генерації. Ми очікуємо, що в цьому році ця тенденція продовжиться.
Угу.
Пане Артеме, ось що стосується відновлювальної енергетики, є, бачу, термін Green Transition. Мабуть, я думаю, що на загал було б не зайвим пояснити, що це означає, ось цей зелений перехід. Ну і енергетична стратегія, розроблена Міненерго, що там нового, як вона відображає ось ці переходи, так, на які нам, зрештою, я думаю, що рано чи пізно треба буде переходити.
Дякую за запитання. Ви знаєте, в Україні в різні часи приймались енергетичні стратегії, на розробку яких впливало багато факторів. І в попередньому році, скоріш за все, перший раз один з головних факторів став фактор безпеки. Про що ми кажемо? Ми бачимо перед собою як ціль, що коли в країні будуть побудовані замість 4-5 великих станцій кілька тисяч нових станцій з відновлених джерел енергії, розповсюджених по всій країні ближче до споживача, з можливістю їх балансування або газовими пікерами, або системами накопичення енергії, то жодних ракет, жодної країни-агресора не вистачить для того, щоб покласти нашу енергосистему. По-друге, як ви правильно зазначили, в Європейському Союзі проходять зміни по зеленому переходу. Наразі в Європейському Союзі запроваджено кілька фінансових механізмів, які впливають на ціноутворення товарів, робіт та послуг. Це ЄВТС, Carbon Tax, і з жовтня минулого року в тестовому режимі запрацював механізм CBAM. Всі ці фінансові механізми стимулюють виробників товарів, робіт та послуг, як ті, які виробляють ці товари, роботи, послуги в Європі, так і ті, які експортують їх до країн Європи, використовувати при виробництві саме чисту зелену енергетику. Враховуючи викладене, а також собівартість та строки будівництва, зелена енергетика буде активно розвиватися.
Угу.
Пане Артеме, а наостанок знову ж таки про відновлювальні джерела енергії. Можливо, є приклади того, які міста, які райони, які області в умовах війни розвиваються і примножують цю генерацію, які є приклади для того, щоб інші надихалися.
Ви знаєте, це і Київ, це і Житомир, це і Хмельниччина, це і Харків. Можна сказати, що практично війна поставила і бізнес, і споживача перед вибором. Або все ж таки тебе будуть обстрілювати і частину годин чи частину доби в тебе не буде електричної енергії, або будуть прикладені зусилля для того, щоб частина своїх потреб була закрита за рахунок власного виробництва. Враховуючи те, що в тому році був прийнятий якраз закон про зелену трансформацію України, зараз активно напрацьовується підзаконна база, це активно стимулюють і споживачів, і бізнес впроваджувати ці проекти.
Угу.
Пане Артеме, ну і ще одне питання, якщо дозволите. Скажіть, будь ласка, в питаннях відновлювальної енергетики, її розвитку, які в нас орієнтири? Можливо, ну, ви би назвали певний приклад якоїсь країни і сказали, ось до ось цих показників ми впевнено рухаємось і хочемо їх досягти.
Один з найбільших проєктів, який зараз запускається, це проєкт Тилігульської ВЕС, який добудовує ДТЕК. Він зараз запускається в співпраці з датським урядом, з датським експортно-кредитним агентством. Тому що одним із постачальників на цьому проєкті буде датська фірма Vestas. А хто бував в Копенгагені за останні роки, він може побачити, що це, мабуть, найбільш зелена країна, яка зараз є. І в зовнішній сфері ми можемо орієнтуватися на неї. Однак, ті показники, які ви кажете, вони були закладені саме в енергетичній стратегії нашої країни, які активно пророблялись міністерством на протязі пройдешнього року. І ще раз кажу, навіть, скоріш за все, перший раз за всю історію країни в енергетичну стратегію міністерством було закладено один з головних факторів – це фактор безпеки. Тому саме з цього ми орієнтуємося при перебудові нашого енергетичного сектору.
Пане Артеме, ми дякуємо вам за коментарі, за те, що були з нами на зв'язку. Нагадаємо глядачам, Артем НЕКРАСОВ, виконуючий обов'язки директора державного підприємства «Гарантований покупець». Зокрема, говорили про ситуацію в енергетичній галузі і про те, що буде зі світлом у найближчі тижні, місяці, бо всі добре пам'ятаємо ситуацію восени, взимку минулого року.